Світ навчання. Про інновації в освіті у партнерстві з ВАЙС, ініціативою Фундації Катару.
Learning with animals is one educational method that can offer a sound teaching technique.
Навчання з тваринами – це навчальний метод, який може стати дієвою технікою викладання. Але чого діти можуть навчитися у тварин?
But what can children learn from animals?
Щоб дізнатись про це, ми вирушимо цього тижня до Швейцарії, Сингапура та Ірландії, щоб поглянути, як взаємодіють навчальний і тваринний світи.
To find out, this week Learning World heads to Switzerland, Singapore and Ireland for a close-up on education and the animal kingdom. What could the reaction be if you had a dog in the classroom?
Яка може бути реакція, якщо ви приведете пса до класу?
It could be entertaining or frightening.
Це може зацікавити або відлякати, в гіршому випадку відволікати від навчання.
At worst, it could be distracting.
З іншого боку, ви здивуєтесь, але собаки можуть мати позитивний вплив на навчальний процес.
But on the other hand, you might be surprised to know that dogs can have a positive effect on the learning process.
Вони, як вважається, допомагають учням краще зосереджуватись.
They're believed to help students pay more attention in the classroom.
Давайте подивимось, як саме, у репортажі зі Швейцарії.
Let's see how in this report from Switzerland.
Містечко Крієнс поблизу Люцерна у швейцарських Альпах. Щоранку о сьомій двадцять Олександра Вольф виходить зі свого будинку і вирушає до школи. Її супроводжує Табо – невеличкий песик японської породи, який відіграє важливу роль в унікальному освітньому експерименті. Табо має завдання мотивувати, допомагати і стимулювати навчальні здібності дітей із розташованої поблизу початкової школи.
Ja, der Weg dauert zwanzig Minuten.
Дорога триває двадцять хвилин. Я перетинаю схил гори Пілатус, тоді спускаюсь з іншого боку, у маленькому селі Шварценбах.
Den Berg hoch Richtung Pilatus und dann zum Dorf Schwarzenberg.
Там розташована школа.
Hier kann man die Schule sehen.
Проект розпочато три роки тому. Олександра Вольф, власниця чотирирічного пса, є водночас вчителькою і лікарем. Вона запропонувала провести у школі цей експеримент. Його схвалив місцевий шкільний комітет. І все почалося. Наслідком перебування Табо в класі є те, що діти стали уважнішими, а не навпаки.
Es gibt verschiedene Wirkungen, die man erzielen kann mit einem Hund in der Schule, in der Klasse.
Те, що діти спілкуються з Табо, дає чимало позитивних ефектів.
Das wird auch von der Wissenschaft gestützt.
І це має наукове підтвердження.
Also es gab eine ganz neue ähm, Untersuchung, dass wenn Kinder einen Hund streicheln, dass sie dann ähm, ruhiger werden.
Нещодавнє дослідження свідчить, коли діти бавляться з собакою, доторкаються до нього, їхній мозок виробляє гормон із назвою окситоцин.
Es wird das Hormon ausgeschüttet, das nennt sich Oxytocin.
Ось чому вони виглядають спокійнішими, уважнішими, краще реагують на стрес, показують кращі результати.
Und die Kinder werden dadurch unterstützt, wenn sie zum Beispiel dann einen Vortrag halten müssen, dass sie einfach nicht mehr so aufgeregt sind.
Це може допомогти навіть на уроці німецької мови. Олександра пропонує дітям гру зі словами. Ось Томас бере дієслово і показує Табо, як він відмінює його в теперішньому часі.
Wir spielen und dann gibt es auch noch ganz viele andere.
Я беру дієслово «бавитися». Я бавлюся, ми бавимось, ти бавишся, вони бавляться.
Wir spielen, ihr spielt, sie spielen. Und jetzt bei Tabo, daran kann man erkennen, dass das hier ein Verb ist.
Тоді я кажу: Табо – це ім'я, а це дієслово, я відмінюю їх разом.
Das ist ein Verb und das keines.
Wie sich der Hund positiv auswirken auf die Klasse.
Hier haben wir das Feedback der Eltern von Kindern, die betroffen waren, zum einen in den Klassen, zum einen in der Einzelbetreuung, und durchweg ist es für die Eltern positive ähm, Rückmeldung, äh, ganz besonders hier zum Beispiel, dass ein Kind, das eher Mühe hat mit Selbstbewusstsein, sehr stolz darauf ist, dass Tabo ihm helfen konnte und dass er durch den Einsatz mit Tabo an Selbstbewusstsein.
Це звіт, підписаний батьками дітей, залучених до табопроекту. Їхні відгуки дуже позитивні. Я можу навести один випадок, зокрема з дитиною, що мала проблеми з поведінкою в класі. Цю проблему розв'язано зараз завдяки табо. Дитина значно краще поводиться і навчається. І це доказ того, що цей новий підхід робить легшим навіть процес інтеграції.
А потім, коли відкривається спортзал, бігати за Табо – це найкраща і найвеселіша з усіх розваг.
A trip to the zoo has a lot more to offer than just exploring different kinds of animals.
Похід в зоопарк може означати значно більше, аніж простий огляд різних видів тварин.
The Singapore Zoo has developed dynamic and interactive educational programs.
Сингапурський зоопарк розробив динамічні та інтерактивні освітні програми. Такий предмет, як, наприклад, математика, може стати надзвичайно захоплюючим, якщо до цього залучити тварин.
Now, subjects like maths and science can be very exciting and inspiring, especially when animals are involved.
Приєднуйтесь до нас в цьому поході до зоопарку.
Join us on this tour of the zoo.
Розташований серед бурхливої тропічної рослинності, Сингапурський зоопарк – це найбільший і, можливо, найкращий зоопарк світу. У цьому чудовому середовищі площею понад сімдесят квадратних кілометрів діти від дошкільнят до учнів середньої школи мають змогу бавитись із тваринами, а також спостерігати за ними і навчатися у них. Навчальна програма під назвою «Жива класна кімната» – це динамічне і захоплююче поєднання інтерактивних видів діяльності в умовах парку, щось на кшталт величезної школи серед джунглів.
Everything is alive and you can learn anything and everything.
Тут все живе, ви можете вивчати будь-що і будь-де.
You can learn science, you can learn math, you can learn Chinese, um, all the different disciplines, even wildlife art, performing art.
Природничі науки, математику, китайську мову, різні дисципліни, навіть образотворче мистецтво. Зоопарк бере в цьому участь, і ми відчуваємо, що з тваринами ми можемо краще заохочувати дітей до навчання.
Uh, so the role of the zoo has been evolving, and we feel that with the animals, we can excite the children.
Тут навчальний процес відбувається як природний.
And when they are excited, the learning comes very naturally.
Завдяки спеціальним програмам на смартфонах, де на відео показується, наприклад, як зебри, рятуючись від нападу гепардів, тікають на повній швидкості, діти дізнаються цікаві факти про тварин, які перебувають лише за кілька метрів від них. Тварини дають величезний вибір предметів для вивчення. На цьому семінарі про слонів можна дізнатись про їхній розмір, інтелект і спритність, тримаючи в руках їхній череп чи великий корінний зуб. Результат – діти концептуально вивчають розмір та вагу і роблять порівняння. Завдяки схожим програмам діти дізнаються більше і про домашніх тварин.
What they are learning, um, it's how animals can be kept to help them.
Вони вивчають те, як тварини можуть підтримувати їх і допомагати їм. Ось чому ми знайомимо їх з кіньми, аби показати, що коні здатні перевозити речі і виконувати іншу роботу.
Um, so that's why we're showing them the horses, mainly to show them that horses are able to um, transport things for us and provide a service.
Те ж саме кози.
And um, for the goats, they are able to uh, provide us uh, food.
Вони дають нам їжу.
Yeah.
Програма «Жива класна кімната» – це навчальна прогулянка, яка показує взаємозалежність між мешканцями природи і необхідність знати та шанувати їх. Тут учні зустрічаються віч-на-віч з природним середовищем і стають свідками усіх його чудес.
And now, while some animals can improve your learning abilities, others have a more healing effect.
А тепер поговоримо про те, як деякі тварини можуть поліпшити навчальні здібності, ще інші можуть мати лікувальний ефект. Вони допоможуть впоратися із психологічними проблемами та проблемами з поведінкою, які впливають на продуктивність навчання в школі.
They can help deal with psychological and behavioral problems that affect students' performance at school.
В Ірландії так звана кінна терапія – це метод, який доводить свою ефективність.
In Ireland, equine learning therapy is a method that is proving its efficiency.
Приєднуйтесь до нас.
Join us in this report.
Ферма поблизу Лімеріка в Ірландії, можливо, не є першим місцем, про яке ви думаєте, коли бажаєте позбутись стресів та неприємностей. Але саме ця ферма Торі Гіл є безпрецедентним місцем. Тут розташовується центр кінної терапії та навчання. Мета такої терапії – допомогти людям подолати перешкоди та труднощі у взаєминах, збагнути, в чому коріння їхніх проблем і спробувати вийти з них.
The horse actually naturally um, produces respect from these youngsters for because the horse is it's a huge animal.
Кінь природним чином викликає повагу у молоді, адже кінь – це велика й сильна тварина. Це дуже потужна тварина.
It's a very big and powerful animal. It's necessary to respect the horse.
Коня потрібно поважати. Коли вони доглядають за кіньми, ми прохаємо їх притримати їх, змусити постояти.
As they court these horses, we're going to ask them to do a ground stand. That involves getting the horse to stand still, communicating with the horse that I want you to stand still while they walk around it.
А це передбачає вміння тримати коня, спілкуватися з ним.
You know, we had one young person, and one of his comments was that uh, he found the two facilitators that, that, that run the program uh, a little bit strange.
Ви знаєте, у нас тут був один хлопець, так от він якось сказав, що, на його думку, ця програма є дещо дивною. А коли я запитав його, що він мав на увазі, він відповів, дивним є те, що ці люди, яких він бачив уперше в житті, виявляли зацікавлення до того, що він відчуває, яка є його думка.
And when I queried that with him, um, what he meant by strange was that these, these people for the first time in his life showed an interest in how he felt and what his opinions were.
Для нього це було неабищо.
And, uh, you know, that meant an awful lot to this young person.
Коні також можуть бути чудовим навчальним посібником, адже навчають дітей важливості спілкування і стимулюють творче мислення. Ось троє дівчаток – Софі, Ківа та Кіра, одягнуті по-ковбойськи. Вони підходять до майданчика з кіньми.
What we're going to ask you to do is to get the two horses over jump as a team.
Ми попрохаємо вас зробити ось що – встановити бар'єр для стрибка. Це праця у команді, адже ми хочемо змусити вас до творчого мислення разом, як команда.
You're going to work on your creative thinking as a team.
Дівчатка мають встановити бар'єр для стрибка, не розмовляючи між собою. Це вимагає попередньої підготовки. Дівчатка працюють разом і у цілковитій мовчанці. Видається, що все йде як слід.
And did you go with your plan?
То як, все йде за планом?
What was it like having to work together as a team without talking, without being able to talk?
Як це виглядало працювати разом у команді, не розмовляючи, не маючи змоги розмовляти?
Like, I didn't know whether I should put the jump down a bit because, well, she kind of knocked, she knocked it, but I wasn't sure whether I should put the cone there to stop Fiona running out the side again.
Я не знала, як слід встановити планку для стрибка, тому вона постукала по ній. Я не була певна, чи вона поставила конус, аби зупинити коня Фіону, щоб вона не бігла далі.
When making the jump, um, we seemed to kind of know what to do ourselves.
Встановити бар'єр для стрибка ми знаємо тепер, що слід робити.
I kind of that was pretty easy to work together.
Працювати разом було досить легко.
<laughs>
А тепер послухаємо, про що вони розмовляють. Вони вигадують нові й нові ковбойські імена та прізвиська, малюють кінне спорядження і одяг тощо. Це називається розвивати творче мислення.
Have you ever had a learning experience with animals?
Чи доводилось і вам мати справу з тваринами у процесі навчання?
If so, send us your thoughts and let us know about your adventures on our Facebook and Twitter page.
Якщо так, поділіться вашим досвідом на нашій сторінці у Фейсбуці та Твіттері. Звісно, ви завжди можете відвідати вебсайт програми «Світ знань», аби дізнатися більше про світ навчання та освіти.
And of course, you can always visit the Learning World website for more and more on the world of education.
Побачимось за тиждень.
See you again next week.
Світ навчання у партнерстві з Вайс, ініціативою Фундації Катару.